Інтегроване заняття. Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Але спочатку зробимо з вами гімнастику для язичка і губ. Приготуйтеся, починаємо. Сок, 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 виріс в полі колосок. Повторимо. Сок, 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 виріс в полі колосок. Молодці. Чі, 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 покосили косачі. І ще раз. Чі, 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 покосили косачі. Добре. Продовжуємо далі. Оли, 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 борошно змололи. Ще раз. Оли, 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 борошно змололи. Молодці, дітки! А зараз пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.
Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі.
А зараз я вам прочитаю вірш Вадима Крищенка «Зерно». Послухайте його уважно. Вадим Крищенко. Зерно. У землі сховалось, щоб зимою спати. Піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі. Дітки, вам сподобався віршик? А ви зрозуміли, про що це вірш? Так, восени зерно посіяли в землю. Воно перезимувало, весною виросло, виросли колоски, а потім восени їх зібрали і з колосків зробили борошно, а з борошна спекли хліб. Там були кілька слів, які не дуже вам зрозумілі. Наприклад, слово рілля. Рілля – це зорана земля. І слово пишалась. Пишалась – це була задоволена. Задоволена.
А зараз
А зараз пропоную вам зробити аплікацію і прислати нам фото. А ми будемо дуже чекати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!
Аплікація. Сьогодні пропоную виготовити з дітьми колоски зі звичайних макарон. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям зробити таку роботу, і у вас вийде чудова аплікація. Дякую за увагу!